До Могилева-Подільського завітали викладачі навчальних закладів навколишніх районів Вінницької області, аби ознайомитись із «Зеленим пакетом». Цього разу педагогів навчатимуть впроваджувати програму екологічної освіти у повсякденне навчання школярів.
Здесь присутствует тридцать семь учителей, это завучи школы и учителя биологии Чечельницкого, Песчанского, Могилев-Подольского районов, а также Ямпольского района и города Могилев-Подольска. Сегодня в течение трех часов они будут работать с представителем от организации О Б С Е, который проведет для них обучение.
дві тисячі дев'ятого року стартував міжнародний проект О Б С Є «Зелений пакет Україна», розроблений відповідно до сучасних українських реалій. Розділи цієї екологічної програми охоплюють усі сфери взаємодії людини і довкілля.
Прекрасний за змістом, дуже структурований, відображає най, найкращі екологічні, най, скажімо, найвідоміші, найактуальніші екологічні проблеми, соціальні проблеми. І нам вдалося написати методичні рекомендації.
Зелений пакет містить посібник для вчителя з поурочними планами, відеоколекцією та екологічну гру дилеми, що ефективно слугуватиме розвитку свідомості учнів. Тож його можна з легкістю застосовувати як на уроках біології, екології, географії, так і в позакласній роботі.
Сьогодні хочеться подякувати організаторам круглого стола за навчання, ось таку практичну діяльність. Зелений пакет, вважаю, що є необхідним для викладання в школі.
На даний час матеріали зеленої програми має кожна українська школа. Після достатнього опрацювання усіх тематичних розділів школярі будуть уважнішими до навколишнього середовища.